Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
22 липня Верховна Рада України ухвалила закон номер 12414, окремі пункти якого обмежують повноваження НАБУ і САП та підпорядковують їхню діяльність Генпрокурору. Це викликало хвилю протестів у різних містах України. Житомиряни також виходили на акцію протесту. Про це та інше ми поговоримо в сьогоднішньому випуску «Тиждень Житомир». В студії для вас працює Марія Кравчук. Вітаю! Для початку розберемося, що таке НАБУ та САП. НАБУ – Національне антикорупційне бюро України, яке самостійно вело розслідування щодо корупційних та інших кримінальних правопорушень. Тобто цей орган мав можливість виявити корупціонерів серед будь-яких посадовців. Жоден інший правоохоронний орган не міг забрати ці справи в НАБУ чи закрити їх. САП – Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Це окрема частина прокуратури України, яку, так само як НАБУ, створили після Революції Гідності. САП здійснює контроль над НАБУ, стежить за тим, як бюро проводить розшукові дії та розслідує справи. Тепер, після прийняття закону номер 12414, генпрокурор зможе давати вказівки слідчим НАБУ та прокурорам САП у процесі розслідування корупційних правопорушень. 22 липня після прийняття закону Верховною Радою України в Україні пройшла хвиля протестів. У Житомирі 23 липня о 18 годині під стінами обласної військової адміністрації пройшли одразу дві акції протесту проти прийняття закону номер 12414. Першу акцію на 18 годину організували місцеві активісти, другу на 19-ту організували студенти.
Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі!
Щирі люди, котрі знають, що перемогла в 90% всіх битв.
За підрахунками моїх колег, які перебували на місці події, на акцію прийшли близько 300 місцевих жителів. В руках вони тримали плакати з надписами «Закон має працювати», «Вільна країна та у якій немає кумівства» та вигукували гасло «Руки геть від НАБУ».
Геть руки від НАБУ! Геть руки від НАБУ! Геть руки від НАБУ!
Зі слів активістів, вони прийшли на акцію, бо обурені рішенням влади щодо закону номер 12414.
Тому що я проти того свавілля, яке зараз відбувається в Верховній Раді, яке відбулося вночі в Офісі президента. Я вважаю, що так політика не робиться в сучасній європейській країні.
Але так сталося, що в країні відбуваються такі події, осторонь яких ми не можемо бути. І так зване якесь дежавю 2013-2014 рік. І якщо я тут і можу принаймні долучитися хоча б якось, щоб мій голос був почутий, я думаю, нас буде багато, і все-таки президент нас почує і виправить те, що він наробив.
Не для того ми в 13-му році стояли, не для того люди помирали. Мені не подобається, що ми відвертаємося такими рішеннями влади від євроінтеграції. І саме головне, мене попросили мої друзі, які зараз на фронті, які були майданівцями, зараз вони військові, і вони обурені. І вони попросили мене, щоб я прийшла і в своєму рідному місті стояла тут і відстоювала наш вибір ще в 13-му році.
О 19-й годині на Майдані Корольова відбулася також студентська акція під гаслом «Руки геть від НАБУ». Її співорганізаторка Соломія Магідіна розповіла журналістам Суспільного, що до акції долучилися не менше півсотні студентів.
Ми хочемо просто вистояти та сказати слова нашій владі, що так робити не можна. Це не треба не те, що совісті не мати, а просто душі, щоб в такий час, коли люди гинуть на війні, що нас знищує ззовні, знищувати країну всередині. Це означає, що корупція повернеться у нових масштабах в Україну.
24 липня о 20-й годині на Майдані Корольова пройшла повторна акція.
Виступаю проти закону, який фактично відміняє незалежність інституції, яка фактично має перевіряти на правозаконність нашої влади.
Мені не подобається цей прийнятий закон, і я усвідомлюю, що мені жити в майбутньому в цій державі. Я хочу тут будувати майбутнє. Я збираюся зробити все, щоб допомогти нашому народу.
24 липня група з 48 депутатів Верховної Ради, зокрема тих, які не підтримали закон номер 12414, внесла інший проєкт для виправлення ситуації, що виникла після його ухвалення.
І це на повному серйозі.
Його реєстраційний номер 13531.
Я хочу, щоб ви зрозуміли.
Внесений законопроєкт мають розглянути 31 липня.
А зараз короткий огляд подій тижня. Під час 9-го обміну полоненими 23 липня додому повернулися 8 воїнів з Житомирщини. Про це повідомив на своїй сторінці в мережі Facebook голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. За його словами, з російської неволі повернулися військові з Бердичева, Житомира, Волиці, Сінгурів, Березівки та Дівочок. 22 липня депутати Глибочицької сільської ради на позачерговій сесії виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги людям, чиї домівки постраждали внаслідок вибухів на підприємстві в селі Березина 2 липня 2025 року. Депутат Глибочицької сільської ради Анатолій Давидов розповів, що цю додаткову допомогу отримають 228 домогосподарств, написавши заяву до сільської ради і надавши пакет документів на право власності на майно. Аби виділити гроші на допомогу людям, чиї домогосподарства постраждали внаслідок вибухів, зняли фінансування з інших проєктів, зокрема з доріг та будівництва дитячих майданчиків. Також раніше вже було спрямовано 3 мільйони 200 тисяч гривень на допомогу постраждалим. У першому півріччі 2025 року у Житомирі народилося 963 дитини вагою понад 4 кілограми. Найбільша дитина-богатир важила 5 кілограмів 230 грамів. Про це повідомили представники двох медичних закладів Житомира у відповідь на інформаційний запит Суспільного. Збірна України з веслування на човнах «Дракон» посіла четверте загальнокомандне місце на чемпіонаті світу, виборовши 53 нагороди. Значна частина національної збірної – житомиряни. На міжнародній арені Україну представляли 68 спортсменів Житомирської громади. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради на сторінці в мережі Facebook. За цією інформацією, житомирські спортсмени змагалися у найрізноманітніших категоріях – Ю-16, Ю-18, Ю-24, Прем'єр, Сеньор А, Сеньор Б та Парадрагон. Для участі у змаганнях чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон» з бюджету Житомирської громади виділили 347 тисяч 160 гривень на відрядження житомирських спортсменів-ветеранів. Вони змагалися у категорії «Парадрагон», йдеться повідомлення. У Звягелі відкрили Академію лідерства для молодих людей «Кот Тамерлан», заснованою на честь полеглого військовослужбовця Тімура Абубакарова. У перший день навчання школу відвідали 24 учасники віком від 16 до 40 років. Академію заснувала дружина загиблого воїна Катерина Кармазіна Абубакарова.
За словами Катерини, Тімур свого часу не мав можливості здобувати вищу освіту, бо пішов до війська і став на захист України. Втім, її чоловік сам по собі уособлював лідерство. На цьому все. Дякую, що залишалися з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!